Сьогодні президент України вирушає до Сполучених Штатів. У Вашингтоні він візьме участь у саміті з питань ядерної енергетики, а також має провести переговори із американським керівництвом та главами інших країн-учасниць зібрання. У президентській парламентській фракції сподівалися, що Петро Порошенко летітиме до американської столиці вже із списком нового Кабміну на чолі із нинішнім спікером Гройсманом. Та от напередодні депутатам не вдалося домовитися ані щодо майбутнього уряду, ні щодо парламентської більшості. До коаліції передумали повертатися радикали. «Батьківщина» висунула нові вимоги. Кажуть, що і готові долучитися до більшості, але от е, спершу чекають ухвалення Радою пакету з п'яти законодавчих ініціатив. А, йдеться, зокрема, про зниження комунальних тарифів і скасування оподаткування пенсій. Ну а це вже, нарікають у блоці Порошенка, суперечить вимогам ем ве еф. Президент, кажуть у кулуарах, просив прискорити формування нового уряду, щоб повернутися із США із чотирма мільярдами доларів допомоги міжнародних донорів.